Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачну закуску з перцю та баклажанів. Спочатку ми запечемо наші овочі, а вже потім заллємо їх особливою ароматною заливкою, яка зробить страву просто неймовірною. Це настільки смачно і апетитно, що точно сподобається і рідним, і гостям. Поїхали!
І так, для нашої закуски потрібно перчики і баклажани. Беремо, противень вислали пергаментом. І що ми робимо далі? Дивіться, беремо наші баклажанчики, ріжемо навпіл і викладаємо ось так на противень. Зараз я вам покажу. Ось так на противень. Бо так покажу. Так. Перчик точно так. Ріжемо навпіл і точно так викладаємо на противень. Отак. Бачите? Ми це все присалюємо трішечки, бо будемо заправку ще робити. Присалюємо. Далі беремо олію і кожен отак шматочок гарнесенько олійкою змащуємо. Повірте, це буде дуже смачно. Можна обсмажити все це, але запекти це буде смачніше. І без клопоту. Дуже швиденько. Все, ставимо в духовку на сорок хвилин. Поки готуються наші овочі, ми робимо заправку. Беремо е, три зубчики часнику і видавлюємо. Тепер кріпчик сюди додаємо ще. Ось так. Соєвий соус, десь столова ложка. Олія три столових ложки. Оцет одна чайна ложка. Ось так. Діжонська горчиця одна чайна ложка. Іспанські або італійські трави, які ви любите. У мене середземноморські. Так, сіль. Десь так добренько все перемішаємо. Враховуйте те, що соєвий соус у вас солений. У мене не дуже солений. Чекаємо на овочі. Так, дивіться, наші овочі запеклися. Тепер ми швиденько їх перекидуємо в, в ємкість, в латочок, все одно куди. І накриваємо, щоб вони ще пропарилися. Так, накриваємо і чекаємо хвилин тридцять, не менше. Тепер дивіться, ми беремо наші овочі. Є бажання, можете почистити оцю кожицю, можете цього не робити. І нарізаємо ось так смужками, отакими довгими.
Ось. Тепер змішуємо. Ми нарізали з вами. Тепер виливаємо нашу заправочку. Добресенько все перемішуємо. Гляньте, як це красиво. Як це буде смачно. Угу. Трішечки хай все це остине, вистигне. І смачного. Гляньте. Бачите, як це красиво. Це дуже красиво і дуже смачно. Брати треба ось так. Гляньте, щоб було все і куштуємо. Ну, в общем, це дуже смачно. Це нереально смачно. Тому готуйте, смакуйте, обов'язково готуйте. Це дуже смачна закуска. Якщо сподобалось, лайкайтесь, обов'язково підписуйтесь, на моєму каналі дуже багато цікавих ідей і страв. Миру вам, щастя і всього найкращого. До нових смачних зустрічей!